Увечері 24 липня 2014 року 14-річна дівчина на ім'я ЕЙПРІЛ МІЛСАП вирушила на прогулянку стежкою Макомб-Орчард в Мічигані зі своєю собакою Пенні на повідку. Це був звичайний маршрут для дівчинки та її чотирилапої улюблениці. Однак цього разу лише одна з них повернулася додому живою. Друзі, я щиро дякую всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я вдячна спонсорам каналу. Я ціную вашу підтримку, ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок та підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Десь після 19:00 молода пара, яка йшла тим самим маршрутом, помітила нервову та явно засмучену собаку, що бігала туди-сюди. Коли вони зупинилися, щоб розібратися, то натрапили на тіло молодої дівчини, що лежало трохи осторонь від стежки. Стан її тіла одразу підказав їм, що її смерть не була випадковою. На місце події швидко викликали співробітників армадійського відділення поліції. Поверхневий огляд тіла показав, що перед смертю жертва зазнала жорстокого нападу. Верхня частина кофтинки, що була на ній, була розірвана, так само, як і шорти, а білизна була стягнута до щиколоток. На правій стороні її обличчя та шиї були сліди підошви, схоже кросівок. А от мобільний телефон, який дівчина весь час носила з собою, зник. Коли поліцейські відпрацьовували територію, з'явилася жінка, яка назвалася Дженніфер Мілсап. Вона відчайдушно шукала свою доньку Ейпріл, адже та не повернулася додому після того, як пішла на прогулянку разом з собакою сім'ї. Поруч з жінкою був хлопець-підліток, якого вона представила як хлопця своєї доньки Остіна. Дженніфер пояснила, вона зателефонувала Остіну, коли стало зрозуміло, що щось не так. На свій жах вона дізналася, що хоча донька і не бачила хлопця того дня, він отримав дивне повідомлення від Ейпріл о 18:28 того ж вечора. У тривожному повідомленні йшлося: «Здається, мене ледь не викрали». Коли судмедексперти провели розтин тіла, вони були шоковані. Фахівці зазначили, що під час жорстокого нападу Ейпріл отримала 48 травм, включаючи численні синці на обличчі та шиї та верхній частині тулуба. Також було очевидно, що злочинець наступив на неї з такою силою, що переламав їй гортань.
Офіційною причиною трагедії було визнано асфіксію та травму голови тупим предметом. Під час огляду коронер виявив обширні кровотечі навколо очей, щелепи та шиї, а також внутрішні крововиливи під шкірою голови та навколо трахеї. Були очевидні ознаки спроби сексуального акту, хоча на тілі Ейпріл не було знайдено жодної біологічної рідини. Це змусило слідчих припустити, що злочинця, ймовірно, перервали під час акту, і це змусило його різко втекти з місця злочину. Відчайдушно бажаючи знайти злочинця, поліція організувала гарячу лінію, в надії, що інші люди, які йшли по стежці того дня, бачили або чули щось незвичне. Телефони поліції почали розриватися майже одразу. Один чоловік зателефонував і сказав, що він і його дві доньки бачили, як Ейпріл розмовляла на стежці з чоловіком на синьо-білому мотоциклі. Він знав, що це була точно Ейпріл, бо дівчинка була однокласницею його доньок. Оскільки не було жодних підстав вважати, що щось погане може статися, трійця пішла своєю дорогою. Вже після того, як вони дізналися про трагедію, вони зрозуміли, що, ймовірно, бачили людину, яка вчинила немислиме. Мати і дочка, які того вечора їхали на велосипедах по стежці, розповідали схожу історію. Вони також бачили дівчину з чорно-білою собакою на повідку. Дівчина розмовляла з чоловіком у чорному шоломі. Проїжджаючи повз, вони не відчували, що наближається біда. Коли через кілька хвилин вони повернули назад, то побачили мотоцикл, припаркований на узбіччі. Але ні собаки, ні двох людей, яких вони бачили раніше, не було видно. Зупинившись на мить, жінка побачила чоловіка, який, на її думку, був власником мотоцикла, що стояв у лісі. Коли їхні погляди зустрілися, дивний вираз його обличчя змусив її крутити педалі швидше. Ні дівчини, ні собаки ніде не було видно. Хоча у них не було жодних підстав вважати, що стався злочин, пара інтуїтивно зрозуміла, що цей чоловік – недобрий знак. Не бажаючи перебувати поруч з ним більше 5 хвилин, вони попрямували додому. Свідків негайно викликали, що вони допомогли поліцейському художнику-криміналісту намалювати фоторобот обличчя злочинця. Зображення підозрюваного показали у місцевих новинах та розклеїли по всьому місту. Неймовірний збіг обставин, але на наступний день після трагедії офіцер поліції Армади повертався до відділку після обіду в сусідньому населеному пункті, коли випадково побачив синьо-білий мотоцикл, припаркований на під'їзній доріжці неподалік від головної дороги. Повертаючись назад, він вийшов зі свого авто і зробив кілька фотографій мотоцикла, перш ніж повернутися до міста. Коли він показав фотографії свідкам, вони безпомилково впізнали той самий мотоцикл, який бачили на Орчард Трейл.
Перевіривши номерні знаки по базі, правоохоронці дізналися, що мотоцикл зареєстрований на 32-річного Джеймса Ван Каліса. Більше того, його фотографія в базі даних мала разючу схожість з малюнком поліцейського художника, який зобразив підозрюваного у цій справі. Маючи на руках ці докази, детективи запросили ордер і отримали. Вони отримали ордер на обшук за місцем проживання підозрюваного, яке знаходилося недалеко від Армади. Під час обшуку помешкання поліція вирішила почати допит. Вони хотіли дізнатися, де був Ван Каліс ввечері 24 липня. Чоловік пригадав, що вийшов з дому близько 17:00, щоб відвідати свого брата. Хоча він проїжджав через Армаду, він їхав до місця призначення без зупинок. Приїхавши невдовзі після 6-ї, він залишався у брата до 19:30. Попрощавшись, він поїхав прямо додому. Подруга Ван Каліса Крістал Стадлер уважно слухала, як він розповідав про свої пересування у вечір трагедії. Коли детективи запитали його про взуття того вечора, він з готовністю показав пару тенісних туфель K-Swiss, підошва яких не збігалася з відбитками, знайденими на обличчі та верхній частині тіла жертви. Хоча обшук не дав жодних доказів його причетності до загибелі Ейпріл, поліція виявила велику кількість рослин забороненої речовини, які незаконно вирощувалися на території будинку. В результаті Ван Каліс був заарештований за звинуваченням у зберіганні заборонених речовин. Хоча дівчина тоді мовчала, боячись відплати, дівчина знала, що її хлопець не був чесним з поліцією. Вона бачила, як він виходив того вечора у спортивних кросівках Nike Air Flight. Коли він повернувся додому, набагато пізніше, ніж очікувалось, він спеціально вимив їх з милом та дезінфікуючими засобами для рук, чого не робив ніколи раніше. На суді вона свідчила, що кросівки, які були його улюбленими, таємниче зникли незадовго до того, як було вручено ордер на обшук. Хоча у детективів не було на руках самого взуття, у них було дещо краще. Переглянувши його акаунти у соціальних мережах, вони виявили, що він завантажив фотографії, на яких хизувався кросівками Nike. Здогадавшись, поліцейські придбали ідентичну пару і порівняли ялинковий візерунок на підошві зі слідами на тілі Ейпріл. Ні для кого не стало несподіванкою, що ці візерунки збіглися. Після того, як проти нього накопичилося багато доказів, 8 жовтня 2014 року Джеймсу Ван Калісу було пред'явлено звинувачення у важкому злочині, викраденні та спробі сексуального контакту з Ейпріл Мілсап. Він сидів у в'язниці в очікуванні суду до 20 січня 2016 року, коли нарешті дочекався свого дня у суді.
Крістал Стадлер була головним свідком обвинувачення. Більше не боячись говорити правду, вона розповіла присяжним про тривожну поведінку свого колишнього хлопця в ніч трагедії. Її щирість була відчутною, на відміну від брехні Ван Каліса, який протягом усього процесу стверджував, що він не був поруч з тим місцем і ніколи не бачив і не розмовляв з Ейпріл. Обвинувачення стверджувало інше. Камери спостереження зафіксували мотоцикл Ван Каліса, який їхав по житловій вулиці Армади невдовзі після того, як вважалося, стався злочин. За збігом обставин, це було те саме місце, де було знайдено мобільний телефон Ейпріл через кілька днів після того, як було знайдено її тіло. Інші кадри, зняті на заправці в Армаді, показали, що Ван Каліс зупинявся в той самий час, коли, як стверджував, був далеко від будинку свого брата. Свідки в переповненому залі суду, а також присяжні, які вирішували долю, не могли не помітити, що підсудний сидів без емоцій, коли судмедексперт детально описував жорстокість, яка була застосована до 14-річної Ейпріл. У той час, як інші відверталися від фотографій розтину, він дивився на них, не виказуючи жодного натяку на дискомфорт. 20 лютого 2016 року, після шестигодинного обговорення, присяжні визнали Ван Каліса винним у злочині першого ступеня, тяжкому злочині першого ступеня, викраденні та намірі сексуально використати Ейпріл. Сьогодні він перебуває у виправній колонії на півострові штату Мічиган, де доживатиме решту свого життя. Оскільки засуджений злочинець відмовився обговорювати те, що сталося того фатального вечора, детективи і прокурори зібрали докупи те, що, на їхню думку, сталося, використовуючи в якості основи розповіді свідків та докази, знайдені на місці події. З того, що вони змогли зібрати, виявилося, що Ван Каліс натрапив на Ейпріл, коли вона вигулювала свою собаку на головній стежці. Чоловік завів розмову з симпатичною дівчиною. Вважається, що в якийсь момент він почав до неї залицятися, але вона його відкинула. Вони вважають, що саме в цей час вона надіслала тривожне повідомлення своєму хлопцеві. Розлючений її незацікавленістю, Ван Каліс, який був більше ніж удвічі старший за неї, вирішив, що отримає її незалежно від того, хоче вона цього чи ні. Перш ніж спантеличена дівчина зрозуміла, що відбувається, він зняв шолом і вдарив її по голові, зваливши на землю. Відтягнувши її далеко від дороги, він спробував вступити з нею в статевий акт, але щось пішло не так. У пориві гніву він кілька разів наступив їй на обличчя і тулуб, залишивши видимі сліди взуття. Напад був настільки жорстоким, що в неї зламалася трахея, внаслідок чого вона задихнулася. Потім він схопив її мобільний телефон і втік з місця злочину, викинувши пристрій за кілька кілометрів від місця злочину в надії, що він наведе владу на помилковий слід.
Чому злочинець залишив собаку Петті живою, залишається тільки здогадуватись. Якби вона не скажено бігала біля побитого тіла своєї господині, важко сказати, скільки часу минуло б, перш ніж сувора правда з'ясувалася. Але, на щастя, Пенні, яка інстинктивно відчула, що сталося щось жахливе, собака-компаньйон Ейпріл залишалася поруч, привертаючи увагу перехожих. Зрештою, цей трагічний випадок, як і багато інших, ілюструє потворну реальність, що хижаків можна знайти будь-де і будь-коли. В ідеальному світі Ейпріл Мілсап того дня повернулася б додому цілою та неушкодженою. Зрештою, Орчард Трейл була добре протоптаною стежкою, і у дівчини не було жодних причин вважати, що їй загрожує небезпека. На жаль, наш світ не ідеальний, і таких, як Джеймс Ван Каліс, більше, ніж нам хотілося б вірити. Сумно те, що Ейпріл думала, що їй вдалося уникнути викрадення, а насправді вона опинилася під владою людини, чиє вразливе его не дозволило йому прийняти слово «ні», навіть від невинної школярки, яка вигулювала свою собаку. Я щиро співчуваю близьким та рідним Ейпріл Мілсап. Спи спокійно, Ейпріл. Друзі, давайте обговоримо цю історію в коментарях. Бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.